Без прозорості не буде інвестицій. У Івано-Франківську презентували перший звіт ініціативи прозорості видобувних галузей. Під час семінару за участі представників місцевого самоврядування, науковців та громадських діячів мовилось про те, як зробити нафтогазову галузь прозорою, рентабельною, вільною від корупції та корисною для місцевих громад.
Уперше за роки незалежності України її громадяни мають нагоду дізнатися про стан справ в одній з головних економічних галузей – видобування нафти і газу. Звіт, який підготували експерти міжнародної аудиторської компанії, містить інформацію про основні родовища, власників ліцензій, обсяги видобутку, а головне – платежі компаній до бюджетів усіх рівнів. Щоправда, як зазначають експерти, цей звіт охоплює лише стан справ у дві тисячі тринадцятому році і є неповним, оскільки менше десяти відсотків видобувних компаній надали відповіді на добровільній основі. Останньою прозвітувала «Укрнафта». Мали місце проблеми з отриманням інформації від державних органів, зокрема фіскальної служби.
Перший звіт був, готувався на добровільних початках. І коли ми побачили, що цей інструмент не працює в нашій країні, ми мусили шукати додаткових інструментів стимулювання цього процесу. І тому в дві тисячі п'ятнадцятому році був прийнятий закон про прозорість у видобувній галузі. І ми очікуємо, що наступні звіти, які ми будемо готувати, вони будуть більш повними.
У Національному технічному університеті нафти і газу пояснюють, що такі звіти будуть корисними насамперед для місцевих громад, адже Івано-Франківщина – один із семи регіонів України, де активно розвивається видобувна галузь. А отже, місцева влада має розуміти, з яким інвесторам і на яку співпрацю варто розраховувати.
Це з одного боку нам це вказує на якусь прозорість в цьому процесі, з другого боку, місцеві громади отримують інформацію про те, а скільки ж місцеві органи самоврядування надійшло коштів, і в центральні органи, і вони можуть ставити вже питання, а як же вони витрачаються. Тобто тут виникають питання соціальної відповідальності бізнесу, на що будуть спрямовані ці кошти, і чи є під це програми, хто контролює за додержанням, виконанням цих програм.
Боротьба зі зловживанням у видобувних галузях та запровадження міжнародних стандартів прозорості бізнесу вже стала позитивним сигналом для інвесторів та світової спільноти, зазначають експерти. Щоправда, наразі ці реформи відбуваються досить складно.
Ініціатива прозорості має охопити видобування не тільки нафти і газу, але й всіх інших корисних копалин, які є в землі. Оскільки ми виходимо з того, що всі надра, відповідно до Конституції, всі багатства, які є, належать всьому народу. І, відповідно, ми повинні мати інструменти контролю за тим, скільки видобуто, яка користь від цього і всі супутні питання.
Поки що все це відбувається дуже складно, але це перші кроки. Я переконаний, ми разом з засобами масової інформації, громадськістю будемо намагатись просувати цей процес і надалі. І з кожним наступним звітом ми будемо взнавати все більше інформації про те, хто видобуває в цій країні, скільки все це коштує і яка користь від цього суспільству.
До кінця року експерти планують підготувати звіти щодо ситуації в галузях у дві тисячі чотирнадцятому і дві тисячі п'ятнадцятому роках. Надалі таку аналітичну інформацію збиратимуть та оприлюднюватимуть регулярно.